Пропозиція розпочати комісію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Всіх є порядок денний, одинадцять питань. Ще будуть якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Відсутні. Пропозиція затвердити порядок денний та розпочати роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Починаємо. Перше питання. Про встановлення пільги оплати за оренду нежитлового приміщення, термін дії договору. Доповідає Олена Олегівна, да?
Да, да. Ну, це повторні пільгові оренди. Перше і друге питання. До мене звернулися, попросили представити його просто. Значить, е, це в нас перший йде хто я, бо тут не видно в списку. Промінь. Це велосипедна школа, яку ми кожного року е, погоджуємо м, ін- громадську ініціативу щодо встановлення пільгової оренди. Перше питання – це е, школа «Промінь», друге питання – це Чорнобильський фонд, Міжнародний фонд відродження Чорнобиля. Пропоную дві- два ці питання об'єднати, якщо не проти і нема зауважень. Це вже не вперше подається, з дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь. І винести на розгляд сесії.
Дякую. Ну, давайте не будемо ми швиденько. Е, Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Друге питання – встановлення пільги на орендну плату. Вже послухали. В принципі, пропозиція е, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Третє питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс виконавчих органів Білоцерківської міської ради та комунальних підприємств Білоцерківської міської ради портативних радіостанцій Д П чотириста п'ять стандарту Д М Р там, цифрових рацій Карі сім. Доповідає Кравець Анатолій Васильович.
Так, даним проектом рішення пропонується передати сімнадцять апаратів. Це виконавчому комітету один, управлінню надзвичайних ситуацій один апарат, і комуна-, далі комунальні підприємства і критичної інфраструктури наші, які, не дай Боже, в разі блекаута потрібні будуть зразу ж на зв'язку для вжиття необхідних пер-, первинних заходів з ліквідації наслідків в разі виникнення такої надзвичайної ситуації. Тому було придбано сімнадцять штук і пропонується передати відповідно до переліку цих сімнадцяти апаратів.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу майна з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради. Кравець Анатолій Васильович.
Пропонується передати з балансу департаменту житлово-комунального господарства буржуйки для укомплектування найпростіших укриттів, ті, які ще не докомплектували, це двадцять дві штуки на управління комунальної власності для О С Б Б, е, житловій конторі номер сім, один і парку Шевченка, які теж закінчили ремонт найпростішого укриття і потребують укомплектування.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Білоцерківської міської ради.
Ще одне моє питання, вибачте, мені здається, ні?
А, перепрошую, да.
Ще, ще з балансу на парк Шевченка.
<coughs> Да-да, перепрошую.
Да?
Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Шевченка майна. Кравець Анатолій Васильович.
Так, як я вже казав, е, закінчене облаштування найпростішого укриття. В даному проекту рішення якраз типовий мінімальний перелік того, що має бути в найпростішому укритті, ну, за виключенням буржуйки, яка там іде в попередньому рішенні. От на парк Шевченка. Відро, туалет, бокс універсальний, а далі можна просто так, щоб розуміли, що там має бути, це саме мінімум.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Білоцерківською міською радою та її виконавчим комітетом на двадцять третій рік.
Всім доброго дня. Е, Даним рішенням пропонується взяти до відома звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Білоцерківською міською радою та виконавчим комітетом за двадцять третій рік. У двадцять третьому році було прийнято чотири регуляторних акти, два рішення міської ради, два рішення виконавчого комітету. Було заплановано е, трохи більше, але в зв'язку з змінами з законодавством були перенесені на двадцять четвертий рік. І в двадцять четвертому році у нас заплановано е, регуляторних актів по е, прийняттю Білоцерківською міською радою дев'ять і три по виконавчому комітету. Е, Всі е, процедури регуляторні в двадцять третьому році дотримувалися, е, всі регуляторні акти направлялися вчасно, е, всі процедурні питання були е, узгодженими і зауваження пропозицій від регуляторної служби приймалися і враховувалися в прийняттю рішення. Прошу прийняти до відома.
Шановні колеги, зауваження, запитання відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку автомобільного транспорту Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий рік. Затверджено рішення Білоцерківської міської ради від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцятого року. Доповідає Шевченко Олена Сергіївна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми розвитку автомобільного транспорту Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. А саме в графі шість передбачити розробку комплексної схеми руху громадського автомобільного транспорту Білоцерківської міської територіальної громади. Розробка такої схеми на основі сучасних розрахунків дасть можливість усунути дублювання автобусних маршрутів і таким чином покращити економіку наших транспортних підприємств і залишити тариф на діючому рівні. І також прошу ще врахувати правку в даному рішенні, замість слів «міська рада» замінити слова «виконавчий комітет міської ради». Прошу винести на розгляд міської ради.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про представництво інтересів Білоцерківської міської територіальної громади на установчих та загальних зборах об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Гребенюк Руслан Іванович.
Шановні депутати, необхідність прийняття даного рішення полягає в тому, що е, в, не, ну, в багатьох будинках е, є наші комун... де є О С Б Б, і знаходяться наші комунальні приміщення. Відповідно, при установчих зборах чи, наприклад, загальних зборах по вирішенню певних питань е, запрошуються всі співвласники даного житлового будинку. І потім від загальної кількості там площ визначається відсоток проголосувавших. І, наприклад, є об'єкти, як де Ярослава Мудрого двадцять вісім, де місту належить два поверхи, а це п'ятиповерховий будинок. І якщо не присутній власник в вигляді комунального, представник від комунального майна, то не набирається необхідна кількість для прийняття тих чи інших рішень, там чи утеплення, чи тариф, чи, чи будь-що інше. Тому на сьогоднішній день наші представники, звичайно, ходять, але вони не голосують, утримуються, тому що немає ні, ні повноважень для здійснення цього. Тому пропозиція прийняти це рішення, то, щоб ми могли це робити в законний спосіб.
Дякую. Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про погодження інвестиційної програми, інвестиційного проекту Товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода на двадцять третій рік та плану розвитку довгострокової інвестиційної програми інвестиційного проекту Товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода на двадцять третій — двадцять сьомий роки.
Знову ж, знову ж таки, необхідність полягає в тому, що за результатами засідання комісії ТЕП і Н С були доручені товариству «Білоцерківвода» вжити заходів в частині там розробки документації для забезпечення аварійного водопостачання та водовідведення в місті на випадок блекаута чи інших ав- ситуацій.
Гребенюк Руслан Іванович.
Е, Відповідно, ці заходи були зроблені, а для того, щоб не вийти за межі суми програми, були скориговані інші заходи. Порівняльна табличка вам додається. Е, На сьогоднішній день підприємство працювало і деякі заходи перенесли на наступний період, деякі заходи були скориговано по вартості е, для того, щоб не вплинути на тариф. Пропозиція підтримати ці запропоновані підприємством заходи та внести зміни.
Шановні колеги, запитання? Зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від тридцятого листопада двадцять третього року про безоплатну передачу з балансу комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківська клубна система на баланс управління освіти і науки Білоцерківської міської ради майна. Гребенюк Руслан Іванович.
Прохання підтримати технічне рішення, там було пропущено слово «централізовано» по тексту рішення.
Дякую. Шановні колеги, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про звіт постійної комісії з питань інвестицій, регуляторної політики, транспорту і зв'язку, торгівлі, туризму, послуг і розвитку підприємства, власності комунального майна та приватизації, розвитку агропромислового комплексу. Шановні колеги, звіт, в принципі, ми бачили. Провели десять комісій, розглянули сто тридцять питань. Основне, що хочеться додати, трошки нам, мабуть, відвідування, щоб ми могли проводити більш активно нашу комісію. Тобто всі почитають, врахують. О, а так, в принципі, все добре. Пропозиція винести на розгляд сесії. Як скажете? Ви знаєте, де, да? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянути. Всім дякую.